Друзі, українці, всім добрий вечір. Зараз вже почалась комендантська година, але не міг не вийти в ефір, коли щойно побачив одне відео на сторінці Вірини Ромалійської. Там чеченський урод, якийсь із бойовиків Кадирова, у підвалі нашим діточкам роздає подарки від Кадирова. Грьобані подонки. У підвалі. Наші діти сидять у підвалі, ховаються від російських градів, від російських бомбардувань. І приходить від Кадирова, вам Рамзан Кадиров подарочки просив передати. І роздає цій нещасній дівчинці в підвалі, дівчинці в підвалі, шапочку розову, бабуся там, їй шарфа, хлопчику маленькому, якому чотири роки, теж там щось дав. Йобані ви подонки, блядь. Ви спочатку загнали наших дітей у підвали, а тепер ви роздаєте подаруночки від Кадирова. Хто вас звав сюди, уроди ви кончені? Поки вас тут не було освободителей, наші діти ніколи не сиділи по підвалах. Наші дітки завжди гуляли під мирним небом. Тепер ці грьобані освободителі прийшли, загнали людей у підвали і тепер подаруночки ви роздаєте. Та хай вам, блядь, ті подаруночки поперек стануть. Я до Кадирова звертаюсь. Ти нашим діточкам, яких загнав у підвал, роздаєш шапочки? Ми тобі вернемо подаруночки. Просто слів немає. Подивіться це відео, це, це просто наскільки треба бути конченими, цинічними тварями. Спочатку приходять на нашу землю, бомблять міста, бомблять села, убивають людей, заганяють нещасних та діточок у підвал. Уявляєте, ця дитина виросте, все життя буде помнить, як у підвалі сиділа, ховаючись від російської зброї. І тепер вони подаруночки роздають. Та хай вам, блядь, кончені уроди, ті подаруночки поперек горла стануть. Хай у вас, блядь, ці подаруночки доганяють все ваше гниле життя, блядь.
Пробачте мене за емоції. Просто це неможливо дивитися. Ці нещасні діточки. І приходить цей урод бородатий, від одного вигляду якого в тих дітей серце може стати. Я к вам с подарочками от Рамзана Кадырова, Рамзан просил передать. Гребаний урод, блядь, ти передай своєму Рамзану, що тут в Україні і ви, і ваш Рамзан, і кожен подонок, кожен подонок, який прийшов до нас із зброєю, кожен тут і залишиться. Ми ніколи, ми ніколи не пробачимо цим тварям те, що вони зробили з нашої країни, те, що вони загнали наших дітей у підвали. І тепер ви подарунки роздаєте нашим діточкам у підвалі. Осли ви грьобані, блядь. Ми вас достанемо. Ми вас достанемо в любому куточку землі. Через багато років після перемоги, після нашої перемоги, ви ніде. І оцей бородатий урод чеченський, який приїхав сюди, шакал цей, на нашу землю роздавати в Київській області подаруночки від Кадирова. І сам Кадиров, і Путін, ви ніде, подонки, ні в одному бункері не сховаєтеся. Тому що коли українці злі, вам буде дуже хуйово. Ви ніде не сховаєтесь. Ми вас знайдемо на краю землі. Ми вам вернемо ваші подаруночки, блядь, ваші ракети, ваші бомби за Маріуполь, за Чернігів, за Харків, за Суми, за Охтирку, за Херсон, за Київ. Ми вам, блядь, ваші подаруночки вернемо сторицею. Ви ці подаруночки від українців будете вихаркувати, йобані підараси, блядь. До кінця свого поганого ослиного життя, блядь. Ми вам за цих діточок по підвалах.
За все відповісте. І за дітей у підвалах, і за розстріляних беременних жінок в Маріуполі, і за сльози українських матерів, які сьогодні втрачають своїх синів, чоловіків, братів, знайомих. За все відповісте. Просто живемо в такий час, коли політкоректність, забуваєш про політкоректність. Просто коли я коли побачив це відео, блядь, як цей грьобаний подонок, блядь, від Кадирова роздає нашим дітям подарунки в підвалі, які ховаються від бомб, блядь. Ви йобані папуаси, блядь. Ми вам дамо подарунки. Сьогодні я вже запутався. Сьогодні яке десяте березня. Не тільки річниця смерті Тараса Григоровича Шевченка. Вчора був день народження, сьогодні річниця смерті. А сьогодні ще й, по-моєму, п'ятнадцятий чи чотирнадцятий день війни. Вже запутався. От скільки б їх не було, вистоїмо і переможемо. І вернемося сторицею. І оці сльози діточок у підвалах вильються вам, блядь. Все життя будете їх вихаркувати. Грьобані освободителі. Ви бачите, як наші їх скрізь мочать по всіх напрямках. Під Броварами, на цьому білоруському фронті. От Генеральний штаб нас каже, на Поліссі. Неправильно, ребята, з Генерального штабу, поміняйте. Білоруський фронт. Цей уйобок, білоруський таракан вусатий Лукашенко, він відкрив проти нас білоруський фронт. Якщо б він не відкрив цей фронт, що обіцяв, до речі, сьогодні б у нас не було розстріляних Бучі, Ірпеня, Ворзеля, Пущі Водиці.
Поэтому розберемося тут з російськими орками і з цими чеченськими освободителями. Прийдемо в Мінськ, я уверен. Прийдемо в Мінськ і, і з цим тараканом білоруським теж розберемося. До речі, ви знаєте, хто не знає, із Придністров'я вони обстрілюють нас ракетами. У перший день війни, щоб ви знали, двадцять четвертого числа, з Придністров'я запустили ракети на Україну. В Придністров'ї стоїть чотирнадцята армія. Придністров'я – це частина Молдавії, яка окупована Росією із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Вони її обстрілювали, фашисти, російські фашисти обстрілювали нас з Придністров'я. Там зараз взагалі контингент російський тисяча чотириста солдат. Надо звільнити Придністров'я обов'язково. Це я звертаюся до президента Зеленського, щоб у нас не було цього анклава в Подбрюшші російського і допомогти молдаванам вернути свої землі. Матимемо на все життя союзника надійного, який буде вдячний за те, що вернули їм Придністров'я. І білорусів звільнимо, якщо вони самі не здатні. Білоруси, де дівся ваш запал? З якою гордістю вся країна на вас дивилась в серпні минулого року, коли ви сотні тисяч виходили, щоб скинути цього таракана. Де ви зараз? Чого ви сидите? Чого ви мовчите? Де ваш дух дівся? Чому ви дозволили, щоб з території Білорусі йшла смерть на Україну? Тому жди, таракан. Звільнимо Україну, прийдемо до тебе. І звільнимо білорусів, щоб зробити Білорусію теж назавжди безпечною. У нас тисячу кілометрів спільного кордону з Білорусією. Більше ніколи з Білорусі не повинна йти смерть на українську землю. Переможемо. Як би важко не було. Переможемо. Все буде нормально. Я, як завжди, в Києві, де живу останні тридцять два роки. І збираюсь жити далі. Ще хоча б, ну, років п'ятдесят мінімум. Чого і вам бажаю. В мирному, українському, незалежному Києві. І зробимо все, щоб захистити наш Київ. Вистоїть Київ, вистоїть вся Україна. А цим йобаним освободителям з їхніми подаруночками для наших діточок по підвалах, які сидять, ми вам вернемо подаруночки, ждіть. Українці – це мирна нація, але коли нас виводять, начувайтесь. Слава Україні і слава непереможній українській армії. Переможемо.